Новини середи до вашої уваги. Вечір добрий. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Соціальні питання, допомога тим, хто потребує. Жахливі дороги, як проїхати. Вшанували героя, відкриття меморіальної дошки, сільський туризм, проблеми та перспективи. В Ужгороді, народивши мертву дитину внаслідок пневмонії, померла породілля з Мукачівщини. Наразі проводять лабораторні аналізи на предмет виявлення збудника, що спровокував розвиток у померлої смертельної пневмонії. Рятуючи чотирирічного хлопчика, закарпатець ледь сам не загинув під колесами авто. В інтернет-мережі з'явилося відео, як у Тячівському селі Грушево чоловік рятує маленького хлопчика з-під колес автівки. Рятівником виявився тридцятирічний житель села, продавець комбікорму, до якого родина хлопчика приїхала за товаром. Коли батьки на мить втратили пильність, малий вибіг прямо на дорогу, а назустріч йому їхало авто. Не зволікаючи, чоловік кинувся за дитиною. Хлопчика доправили до лікарні, де діагностували закриту черепно-мозкову травму. В рятівника серйозних ушкоджень на диво немає. Обставини автопригоди з'ясовують тячівські правоохоронці. До слова, ця ділянка дороги має сумнівну славу аварійної. На цьому рівному відрізку водії часто перевищують швидкість. На перше лютого, згідно з даними Держстату, офіційно безробітними вважалися майже п'ятсот дев'ять тисяч українців. За останні дев'яносто днів роботу втратили сто чотирнадцять тисяч осіб, тобто в середньому понад тридцять вісім тисяч на місяць. З майже сорока трьох мільйонів населення України в працездатному віці економічно активними вважаються дев'ятнадцять мільйонів чоловік. У той же час статистика по оплаті праці показує, що заробітну плату за реально відпрацьовані п'ятдесят відсотків і більше встановленого робочого часу отримає всього сім з половиною мільйонів чоловік. Фактично одинадцять з половиною мільйонів – це українські гастарбайтери, самозайняті та переселенці. До слова, трохи більше п'яти відсотків з шістсот тисяч громадян працездатного віку вдалося отримати роботу через службу зайнятості. Про те, де і як працюють закарпатці, чи знаходять вони роботу, розкажемо протягом тижня у випусках новин. За дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки десять тисяч мукачівців вже подали заявки на отримання субсидій. Понад вісімдесят відсотків їх вже отримали. Про це розповіла під час прес-конференції начальник управління праці та соціального захисту населення Мукачівського міськвиконкому Наталія Зотова. Керівник управління також наголосила, що на соцзахист мукачівців додатково витратили вже півтора мільйони гривень.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Мукачівського міськвиконкому Наталія Зотова на прес-конференції зазначила, що десять тисяч мукачівців подали заявки на отримання субсидій за дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. З них більше тисячі очікують відповіді податкової інспекції та газового господарства. Але через неправдиву інформацію, яку подали містяни у декларації, більше сотні мукачівців змушені повернути отримані кошти.
Ми вже починаємо Перевіряти, писати такі листи щастя теж. Хтось триста гривень мусить повернути, хтось тисячу, але такі вже прецеденти є. Я думаю, їх побільшає, якщо додасться оця фінансова таємниця, ну, тобто буде розкрита, і ми зможемо перевіряти, чи є у людини депозити, чи є вклади. Я не буду давати оцінку тому, справедливо це чи ні. Я думаю, все-таки держава мала перед призначенням субсидій і перед оцими таким кроком попередити, що дійсно буде така відповідальність.
Наталія Зотова також заявила, що система надання субсидій заплутана і несправедлива.
Сама система субсидійна, ну, як на мене, вона не зовсім справедлива, вона дуже заплутана, вона дуже незрозуміла. Багато є нюансів із газовим господарством, коли є певні незрозумілі схеми і так далі, і так далі. Я вважаю, що кошти все-таки повинні йти не на особові рахунки на приватні підприємства, а повинні йти на приватні рахунки мукачівців чи інших громадян.
Наталія Зотова також зазначила, на соцзахист мукачівців додатково витратили вже півтора мільйони гривень, а загальний обсяг програми, яку прийняли депутати міської ради, становить майже п'ять мільйонів гривень.
На цю програму, як я вже сказала, було виділено майже п'ять мільйонів гривень. На сьогодні ми профінансували понад півтора мільйона. Переважно це люди звертаються з дороговартісним лікуванням. Попри те, що медицина безкоштовна по нашій Конституції, ми знаємо, що не все так, як воно є, і що за велику кількість і оперативних втручань, і протезування, наприклад, ендопротезування доводиться людям платити і значні суми грошей.
Начальник соцзахисту каже, якщо це дороговартісне лікування, то воно має таким і залишатись. Відшкодування триста чи чотириста гривень не буде проводитись і просить мукачівців поставитись з розумінням до цього.
Я би хотіла все-таки наголосити на тому, щоб люди концентрували свої зусилля саме на дороговартісному лікуванню. Тобто, якщо ми прописали у програмі дороговартісне, щоб воно справді було дороговартісним лікуванням. Краще ми допоможемо одній людині, одній дитині дамо шанс на життя, ніж будемо розпорушувати нашу програму на двісті, триста, чотириста гривень відшкодувань. Це моя особиста думка, думка комісії, ми теж вже з цього приводу радилися. Я прошу, щоб мукачівці з розумінням поставилися до цього.
Також начальник управління констатує, громадяни мають право і на отримання пільгових рецептів, і вони мають цим право скористатися.
Після зіткнення з мікроавтобусом вилетів у кювет. На виїзді з Ужгорода у напрямку Перечина водій автомобіля Volkswagen Passat намагався здійснити обгін та зіткнувся з мікроавтобусом марки «Рено», який повертав ліворуч. На щастя, в Д Т П ніхто не постраждав. Водій Volkswagen Passat повністю визнав свою вину.
Цей рік можна назвати роком бездоріжжя. Попередні ямкові ремонти на основних шляхах Мукачівщини добігають терміну експлуатації. Втім, існують і такі дороги, де навіть частково не відновлювали покриття, як, зокрема, в бік сіл Бенедиківці, Кальник та Чопівці. Яке воно мукачівське бездоріжжя? Дивіться далі.
Варто проїхати кількасот метрів в бік до міжнародної траси Київ-Чоп, як водії потрапляють у зовсім іншу реальність. Влетіти у кратер посеред дороги – звична річ на цій ділянці дороги. Про рівний асфальт тамтешні можуть тільки мріяти.
Вже більше від двадцяти років. Вони навіть не робили, вони взяли, позасипали і все. Навіть якби так хоч з тим, але в себе не смолов, то діло би друге.
Я не знаю, коли останній раз. Я не тим пам'ятаю Руслану, коли робили дорогу. Коли? п'ятнадцять років тому назад, що зовсім ремонтували. Ну, це для латали ж ями, більше ніч. Ну. А тут фури ходять кожен раз.
З тридцяти дев'яти доріг, що в межах Ракошинської сільської ради, на балансі населеного пункту тридцять п'ять внутрішнього користування. Чотири ж основні у підпорядкуванні служби автомобільних доріг району. Вони найбільш проблемні.
Така вулиця, як Кайданівська, яка зв'язує населені пункти Ракошино з Домбоками і дорога на Лучки. Така вулиця, як Бенедиківська, яка є дорогою на Кальник. Така вулиця, як Борканюка і дорога на село Чопівці. Це все дороги, які мали би утримуватися відповідними службами. Так? Але ну, я пам'ятаю ремонти цих доріг ще за часів колгоспів.
Щодо комунальних шляхів, то їх ремонтують, вдаючись до різних способів. Зокрема, в селі Чопівці нещодавно проводили ремонт нафтопроводу, тож місцеві депутати звернулися до власника труби з проханням відновити пошкоджене важкою технікою покриття.
Ми терміново надали лист на цю службу відповідну, вони нам дали гарантійний лист і станом на сьогодні вони повністю вулицю відновили. Тобто зробили, ну я не кажу там, що вони зробили асфальтове покриття, але розрівняли грейдером і засипали щебнем. Зараз вулиця нормальна для проїзду.
Сільський голова бідкається, коштів на відновлення всіх внутрішніх доріг в місцевому бюджеті нема. Втім, цього року, якщо надійдуть гроші, закриють питання ще з трьома комунальними шляхами.
Звичайно, будемо в першу чергу робити ті вулиці, на які вже є проєктно-кошторисна документація з експертизою. Ну, на той час це були складені всі у тринадцятому-чотирнадцятому роках. Ми заплатили за проєктно-кошторисну документацію. Вартість робіт сягала там триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень. Я думаю, що на сьогодні ця вартість значно вже більша.
Варто додати, що проекти мають термін дії, то ще одна загроза, якщо він спливе, доведеться переробляти всю документацію, а це додаткові витрати.
У Великому Березному освятили меморіальну дошку на честь загиблого під Дебальцевим Руслана Сабова. двадцять третього лютого у Великоберезнянській школі, де колись вчився чоловік, відбулося її урочисте відкриття.
Меморіальну дошку встановили на фасаді школи. На урочистій церемонії, крім родини вояка, учнів та вчителів, були присутні волонтери, побратими із сто двадцять восьмої бригади та небайдужі.
Руслан Сабов відбув у зону АТО у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого тридцятисемирічний боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади загинув у боях за Дебальцеве у селі Комуна на Донеччині. У рідному селищі залишилися дружина, двоє донечок Тетяна та Інна, п'ятнадцять і десять років, та мама.
Снаряд чи що там вдарило, та що. Одна, одну жилку вдарило та й одорвало. Не одорвало, ну лиш ну, жилу, я не знаю. Я не дуже питала. Ну що, ну що, я одна. Я другого сина поховала.
Вшанували пам'ять героя відкриття меморіальної дошки на лінійці «Реквіємі» у Великоберезнянській школі, яку закінчив Руслан і де навчаються зараз його донечки. Рідні, друзі, знайомі, односельчани і просто небайдужі схилили голови перед світлою пам'яттю бійця, який віддав своє життя, захищаючи країну.
Я особисто був знайомий з Русланом, знав його як чесну, порядну людину, хорошого батька, хорошого сім'янина, хорошого сина. Відкриваючи цю дошку, ми висловлюємо е, щире співчуття родині, друзям. На жаль, його життя обірвалося скоро. Але я думаю, що е, ця дошка буде нагадувати нам про пам'ять, про подвиги, про, про його подвиг, який він здійснив заради того, щоб у нас був мир, щоб ми могли тут спокійно стояти.
Руслан захищав землю свою українську, рідних доньок. Його забрало небо. Він тепер буде захищати з неба. Хотів ще сказати нашим діточкам: пишіть, малюйте і заганяйте воїнам. Вони цього чекають, це для них оберіг.
Він був добродушний, щирий, працьовитий і патріотично налаштований. Так склалася його доля. Він загинув. Але ми мусимо з вами всі пам'ятати і шанувати його подвиг і подвиг таких, як він. Вічна слава героя, велика слава живим. Слава Україні!
Меморіальну пам'ятну дошку традиційно освятили та провели панахиду за загиблим.
Героями стали за нас, за майбутнє, за мирне небо. Слава Україні!
Меліоративні канали Мукачівщини переповнені дощовою водою, а ті, що в межах сіл Чопівці та Бенедиківця, розділялися на кілька сотень гектарів полів. Більшість ріллі затоплено і знаходиться під метровою товщею води. Рівень поки тримається на критичній позначці. Місцеві кажуть, що такі розливи трапляються досить часто.
Паводки йдуть так, особливо, що то тут, тут корови пасуться на цій стороні, тут теж то все підпирає полуй, стара підпирає полуй, стара, стару підпирає латориця.
Озера на полях можуть триматися довго. Причина ситуації в захаращеності каналів, які не можуть впоратися з об'ємами води. Адже їх вже кілька років не чистять і не приводять до ладу.
Я робив у меліоративному господарстві у Бенедиківці канал. У нас було десь чотирнадцять екскаваторів, які займалися сугубо очисткою каналів. І десь десять, тринадцять або дванадцять бульдозерів, таких марки Т сто, Т сто тридцять, великих бульдозерів. Ми сугубо займались очисткою каналів.
Дощова погода продовжить домінувати на Закарпатті. Синоптики попереджають про затяжні зливи, тож вода в каналах і надалі буде на високому рівні. Більше сімсот нелегальних мігрантів за минулий рік намагались потрапити до країн Є С через Закарпаття. Таку статистику озвучили начальники штабів Чопського та Мукачівського прикордонних загонів під час брифінгу, який присвятили протидії незаконній міграції в області. Які методи боротьби озвучили, дивіться у сюжеті.
Закарпаття таки дійсно виявляється воротами у Європу для нелегальних мігрантів. Лише за минулий рік військовослужбовцями Чопського та Мукачівського прикордонного загонів зафіксовано двісті чотири випадки нелегального перетину державного кордону та затримано сімсот п'ятнадцять осіб. Як зазначив начальник штабу Мукачівського прикордонного загону, найбільш активною ділянкою для нелегальної міграції став українсько-угорський кордон.
Обстановка на ділянці загону в звітному періоді характеризувалася суттєвою активізацією незаконної міграції, міграції, особливо на українсько-угорській ділянці державного кордону. Найбільш поширеною категорією громадян залишаються громадяни Південно-Східної Азії, Африки, пострадянського простору.
Характерним явищем нелегальної міграції останніх років стали подорожі сім'ями, де є неповнолітні. За минулий рік на ділянці Мукачівського загону було затримано сімдесят шість дітей. Від півторамісячних немовлят до шістнадцятирічних юнаків та дівчат. Чопським прикордонним загоном за аналогічний період затримано шістнадцять дітей.
Специфічною рисою сучасної міграції є збільшення частки, частки жінок та дітей в міграційному потоці. Так, на ділянці загону за минулий рік було затримано шістнадцять дітей. Це вихідців з країн Вірменії п'ять дітей, Ірак троє дітей, Росії четверо дітей та Туреччини четверо дітей. Що в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року це спостерігається збільшення на дев'ять відсотків.
Важливою складовою у сприянні нелегальній міграції залишаються незаконні формування місцевого населення, які за певну суму намагаються перевести через державний кордон іноземців. На ділянці Чопського прикордонного загону злочинні угруповання активно діють на Великоберезнянщині. На території Мукачівського загону це Берегівський та Виноградівський район.
Більшість активних злочинних угрупувань, які намагаються здійснити переправлення незаконних міграцій, проживають у нас в межах Берегівського і Виноградівських районів.
Так, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо брати в цілому наші результати, то спостерігається тенденція до збільшення в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року. В два рази по випадкам та в три, е, і три рази по особам.
Також почастішали випадки повторних затримань одних і тих самих груп нелегальних мігрантів. Так, лише із п'ятисот восьми нелегально затриманих осіб за минулий рік прикордонниками Мукачівського загону повторно деяких по три і навіть чотири рази затримували тридцять шість осіб.
Серед білого дня в Ужгороді грабували банк. Щоправда, злодіїв вдалося швидко затримати. У такий спосіб правоохоронці вчились протидіяти можливим нападам зловмисників на важливі об'єкти. Більше про те, як проходили навчання, у наступному сюжеті.
Швидко гроші – це пограбування. З такими словами звернувся до касира банку один із відвідувачів. Вимагав чоловік двісті тисяч зелених, а коли помітив, що кошти йому дають неохоче, захопив собі заручника.
Бігом! Сюди! Я сказав, скорше давайте гроші! Бігом! Я сказав! Щас стрілять буду всі!
Наставив на наляканого до смерті хлопця зброю і примусив пакувати гроші в пакет, а вже з пакетом грабіжник подався навтьоки.
Двері відкривай, я сказав, бігом!
Проте вибратись з банку безкарно не вдається. Ззовні його вже чекали працівники поліції. За хвилини замість грошей на руках горе-грабіжника – кайдани. Як виявляється, поки налякані касири банку давали грабіжнику гроші, охоронець, який також перебував в приміщенні, натиснув кнопку термінового виклику поліції. І вже за кілька хвилин територія банку оточена. Так працівники поліції охорони разом з іншими підрозділами структури вдосконалювали свої дії в подібних ситуаціях.
Звісно, ми регулюємо всі наші дії з пультом централізованого спостереження, доповідаємо по прибуттю, про заблокування, доповідаємо ситуацію. Ну, як я вже говорив, дотримуючись мір особистої безпеки, вирішуємо те чи інше питання. В даному випадку затримання озброєного злочинця в установі банку. Бувають різні ситуації, і кожен наш виїзд, ми не знаємо, куди ми їдемо і з чим ми зіткнемось, ну, коли приїдемо на місце.
А поки в банку проходили навчання, ужгородці жахом спостерігали за тим, що відбувається. Налякані клієнти телефонували начальнику фінустанови.
Питалися, чи все нормально, чи нас грабять, чи нас якісь є питання, але потім вже через дві хвилини ті ж самі люди телефонували, вже знаємо, що це якби навчання.
Власне кажучи, подібні навчання в управлінні поліції охорони звичайні. Проте цього разу вперше навчалися діяти з патрульними, які мали завдання охороняти місце події.
Я вважаю, що ми відпрацювали на відмінно.
Виконали поставлені перед нашим, перед нами завдання якнайшвидше.
Під час розробки сценарію поліцейські врахували реальні життєві ситуації, які, на жаль, хоч і рідко, але трапляються. Саме з допомогою подібних відпрацювань наряди поліції і готують до будь-яких ситуацій, аби вони зробили все можливе задля безпеки громадян.
Серед найпопулярніших імен для хлопчиків на Закарпатті торік були Арсен, Вадим та Денис, для дівчаток Софія та Анастасія. Про це повідомили у Головному управлінні юстиції Закарпатської області. Лідери серед імен хлопчиків – Арсен, Артем, Вадим, Владислав, Віктор, Денис, Максим, Давид, Даніїл, Дмитро, Олександр, Станіслав, Юрій, Нікіта, Тимофій, Роман, Ростислав та Крістіан. Серед імен дівчаток – Софія, Соломія, Анастасія, Андріана, Олександра, Вікторія, Вероніка, Владислава, Марія, Аліна, Дарина, Діана, Емілія, Евеліна, Поліна, Юліана та Злата. Серед рідкісних імен хлопчиків – Алехандро, Йонатан, Джоні, Мілан, Себастьян, Йонел, Гергель. Дівчаток Мірела, Ельза, Біанка, Дініса, Літісія та Прісцила. Катання на лижах взимку, велотуризм влітку. Такі види відпочинку обирають туристи, які навідуються до гірського селища Ясіня. Також тут розроблені спеціальні туристичні маршрути для їзди на квадроциклах, мотоциклах та джипах. Це неабияк приваблює відпочивальників-екстремалів. Більше про перспективи гірського туризму дивіться у сюжеті.
Зимовий період у нас дуже перспективне це катання на лижах. Дуже багато людей приїжджають у Буковель і приїжджають на Драгобрат, де є дуже багато лижніх, лижніх трас, де можна покататися. Траси є на різний вік для початківців, є траси для середнього, хто катається, і є траси для професіоналів, де є дуже гарні довгі маршрути і гарні траси. Траси усі обробляються ратраками, і смак від катання отримує кожен турист, який приїде до нас відпочивати.
В літній період тут найбільш популярний велотуризм. У селі для поціновувачів цього виду відпочинку було облаштовано більше десяти велосипедних доріжок. Також розроблені спеціальні туристичні маршрути для їзди на квадроциклах, мотоциклах та джипах.
У нас селище дуже актуальне тим, що у нас є дуже багато перспектив. Сама основна перспектива – це вівчарство. Коли турист приїжджає, він хоче попробувати нашого доброго сиру, хоче попити нашого доброго молока, з'їсти доброї бринзі. Це є вівчарство. Наступна перспектива у нас дуже така є актуальна – це бджолярство. Дуже багато людей вирощують пчоли. От зараз ми так дивимося, дуже гарний є у нас краєвид на пасіку, яка є дуже, дуже гарна пасіка. Також у нас дуже багато місцевого населення вирощують місцевий чай, фіточай.
Ще місцеві жителі займаються заготівлею ягід – яфини, чорниці і полуниці. Збирання грибів – ще одна атракція для туристів.
Перший основний е, туристичний маршрут, який приходять люди, це е, Вони приходять і дивляться наш, можна звідси прямо із нашого селища, із Ж Д вокзалу зразу прямо йти на гору Петрос. Звідти можна йти на гору Говерлу, і ви опускаєтеся вниз і знаходитеся назад в Ясіня, це маєте туристичний маршрут. Наступний туристичний маршрут, який може бути, це є на полонину Драгобрат і на гору Близниця.
Розроблені в селищі і ландшафтні туристичні маршрути. Один з найпопулярніших – початок річки Чорна Тиса. Пан Олександр каже, тут намагаються розвивати туристичний бізнес, адже мають для цього всі можливості.
Права очима дітей. Майже всю Європу обійшов такий незвичний конкурс малюнка. Зараз настала черга закарпатських школярів. Які права малюватимуть учні області, дивіться у сюжеті.
Що таке право, як його бачать діти, забажали перевірити в Європейському міністерстві закордонних справ. Відтак організували конкурс.
Ľudskoprávna dimenzia je veľmi dôležitá teraz vo svete, hlavne posilňovanie tejto dimenzie a e, výchova vlastne už od detstva k rozmýšľaniu.
Конкурс малюнка вже обійшов майже всю Європу, відтепер настала черга й закарпатських школярів. Завдання юних учасників – зобразити в малюнках права людей.
Я, може, намалюю е, Україну, я- яка перемогла Росію. Напишу е, щось веселе, щоб їм було веселіше. Щоб, бо е, деякі діти е, лише пишуть е, сумне, що повертайтесь живими, а це, ну, і дуже слова, ну, як сказати, дуже тяжкі. Їх не можна пере... ну, не мож... Я, наприклад, не можу їх переносити.
Право на життя, на відпочинок, на свободу слова, от маленька Зоряна каже, намалює своє право на мир.
Ну, право це, перш за все, це те, що м- хоче робити людина і, і може. Що я хочу більше за все. І я, звісно ж, намалюю, щоби е, пер, е, скоріше закінчилась війна, бо для мене це дуже важливо.
Своє бачення права вже зобразили діти Словаччини. Днями ужгородські школярі ознайомлювались з малюнками однолітків із країни-сусідки. І вже з початком нового тижня приступлять до творчої роботи. Успіхів юним художникам побажав відомий митець Борис Кузьма.
Зато я люблю мистецтво дітей, тому що воно йде від серця. Ваші картини – це найкращі і най... найвідоміші картини. Я би хотів, що через років десять-дванадцять я би хотів прийти на ваші персональні виставки, уже як до художників.
Власне, мета конкурсу – показати, наскільки важливі людські права та свободи.
Такою запам'яталась середа журналістам нашого телеканалу. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.